Нічого святого для російських терористів немає. Почали обстрілювати Запорізьку область в ніч на Великдень. А, так, ці жахливі кадри, зруйнований храм, але, на щастя, постраждалих, загиблих вночі не було. А ось вчора вже на сам Великдень також продовжили тероризувати і місто, і область, а вдарили в Запоріжжі по приватному сектору. А, на щастя, також обійшлося без загиблих, без жертв. Ну, постраждали будинки, автівки, майно людей, але враховуючи те, що нашу область там тероризують щодня, це дійсно, можна сказати, що був ще спокійний день. Але не залишали спокій Запорізьку область. п'ятдесят шість прильотів за добу і, на жаль, є постраждали. Це чоловік, шістдесят один рік, селище Преображенка. Тож жодного спокійного дня в Запорізькій області немає. Обстрілюють, гатять, руйнують міста. Гуляйполе, Оріхів, наразі вже вони майже також стерті з лиця землі. Але ось ми бачили, знаєте, звідти кадри, де люди святкують Великдень у підвалах, у пунктах незламності вони збираються, бо, на жаль, у них в будинках, в більшості будинках немає світла, немає навіть можливості елементарно приготувати собі їжу. Але люди, ті, які залишились навіть там, вони не втрачають надії, вони також вчора зустрічали Великдень в тих умовах, яких вони могли собі дозволити. І, звичайно, що всі чекають на Збройні сили, бо це справжній російський терор, який вже тут триває на території Запорізької області вже ось більше року.
Пані Алісо, якщо говорити про лінію зіткнення, чи є інтенсифікація руху окупантів саме на ній? Якого характеру е, їх дії?
Нам повідомляють, що, в принципі, обстріли по лінії розмежування, по лінії фронту вони тривають. А наразі, як нам кажуть військові, що вони продовжують укріплюватись, вони готуються до оборони. Звичайно, там не вщухають бої, але зараз ось їх зусилля, вони спрямовані на те, щоб оборонятись. Це ось нам повідомляють військові. Також вони укріплюються, будують нові лінії оборони, вони укріплюються і в окупованих містах, вони вже просто засмітили всі вулиці своїми зубами дракона. А також ось була інформація, що в Мелітополі прибула нова партія ось так званих цих чмобіків, тобто який, якийсь рух військових, він там продовжується. Разом з тим є й гарні новини для нас. Нам розповідають, що всі лікарні, вони вже переповнені пораненими рашистами, і вони вже навіть намагаються перепрофілювати всі установи, які в них є. Ось навіть беруть вони школи і намагаються там будувати свої військові шпиталі, бо вони несуть втрати, вони отримують, звичайно, від наших Збройних сил по зубах.
Ну і відповідно хотіли би вас розпитати, можливо, є якась інформація з Запорізької атомної станції, можливо, з Енергодару, так, що зараз там виробляє ворог?
На жаль, ситуація там залишається важкою. Повідомляю, що вони продовжують тероризувати місцеве населення і співробітників атомної електростанції. А там також триває якийсь рух, вони намагаються привозити і своїх атомників. І ось міський голова Енергодару Дмитро Орлов, він розповідав, що вони продовжують використовувати Запорізьку атомну електростанцію як свою якусь військову базу, бо ось по самому місту там їх важкої техніки немає, вони, вона більш скупчена у прилеглих селах, а ось саму атомну електростанцію там вони зберігають свої і техніку, і боєприпаси, бо вони ж використовують її як щит. Що стосується місцевого населення, терор продовжується, люди не можуть виїхати, люди не можуть, звичайно, почувати себе вільно. І також нам казали, що російські терористи, вони також мінують прилеглі до Енергодару міста, що ось вкотре доводить цю тезу військових, що вони готуються до оборони навіть таким ось нелюдським чином.
Пані Алісо, ми розуміємо, що ворог обстрілює Запоріжжя нещадно, велика кількість зруйнованих домівок людей. Як із наданням допомоги, можливо, тимчасового хоча б житла цим людям у Запоріжжі і в області?
Ну, насправді це таке дуже гостре питання. Наразі ж саме е, житла нам повідомляли ось міській владі, що наразі тільки вони начебто затвердили проєкт, проєкт побудови житла для тимчасово, для людей, які втратили, на жаль, житло. Можливо, це буде щось схоже на модульне містечко, яке вже е, функціонує в Запоріжжі з дві тисячі чотирнадцятого року. Але сказати так, щоб людям надавали житло на постійне перебування, які його втратили, такого, такої процедури, на жаль, немає. Люди отримують допомогу, а це є разова допомога, також є допомога в розмірі десяти тисяч гривень, але для того, щоб її отримати, їм потрібно пройти комісію, їм потрібно довести, що саме їхнє житло, воно непридатне для проживання. А, але ж є значна частина людей, які приїжджали з тимчасово окупованих територій, з територій, які постійно підлягають обстрілів. На жаль, наразі, знаєте, такого механізму, щоб людина приїхала, отримала житло, такого, на жаль, немає. Ось майже за рік це питання досі, воно дуже-дуже гостро стоїть саме для Запоріжжя.
Дякую.